Сни ГУАЛЬТЬЄРО. Колись давно у Флоренції жив один дворянин. Звали його ГУАЛЬТЬЄРО. Був він молодий, гарний, багатий і щасливий. Дивлячись на ГУАЛЬТЬЄРО, ніхто не повірив би, що він почувається дуже нещасним, але саме так воно і було. ГУАЛЬТЬЄРО боявся лягати спати, тому що ночами його мучили кошмари. Як тільки він падав на ліжко і заплющував очі, відразу ж потрапляв у полон страшного видіння, а коли прокидався, почувався зовсім розбитим. Як бути і що зробити, щоб позбутися страхітливих сновидінь, ГУАЛЬТЬЄРО не знав. Та от якось до нього в гості приїхав давній друг батька, сеньор Ріккардо. Старий давно помітив, що з юнаком щось діється, проте вирішив почекати, коли той сам про все розповість. Так і сталося. ГУАЛЬТЬЄРО, який раптом відчув себе страшенно самотнім, вирішив повідати гостеві про своє нещастя. Сеньор Ріккардо дуже серйозно вислухав сина свого друга, трохи помовчав у задумі, а потім сказав: «Мене часто називають чарівником, тому що я залюбки читаю старовинні рукописи. В них можна знайти багато цікавих речей, пояснення чудес і таємниць. Я ніколи не використовую ці знання, але ти для мене наче рідний син, тому я спробую тобі допомогти. Слухай уважно. Тієї ночі, коли з'явиться молодий місяць, іди до лісу і зірви три гілочки папороті. Одну кинь у воду, що тече, другу в палаючий вогонь, а третю забери з собою і поклади під подушку. І пам'ятай, хай там що тобі присниться, не бійся. Навіть у найстрашнішому сновидінні шукай те, що вражає своєю красою. Коли знайдеш, доторкнися до цього дива і скажи: те, що я бачу в казковому сні, хай наяву дістається мені. ГУАЛЬТЬЄРО зробив так, як радив сеньор Ріккардо. Коли з'явився молодий місяць, він подався до лісу і зірвав три гілочки папороті. Одну гілочку взяла швидка річка, друга, спалахнувши в полум'ї вогнища, злетіла в небо тисячою іскор, третю гілочку юнак приніс додому. Наступної ночі ГУАЛЬТЬЄРО приснився дивний сон. Він стояв у великому, розкішно прикрашеному залі, в якому веселилися виряджені дами й кавалери, лунала гучна музика, проте всі вони тримались осторонь від юнака, ніби він був шолудивим собакою. Чоловіки намагались його вдарити, а дами гидливо кривилися і поспішно підсмикували спідниці, щоб розкішна тканина не торкнулась одягу непроханого гостя.
ГУАЛЬТЬЄРО ніколи не почувався таким приниженим. Він швидко пішов через зал до дверей, щоб, що побачив попереду. Гості розступалися перед ним, але якийсь високий ставний сеньор заступив юнакові дорогу. Незрозумілий страх змусив ГУАЛЬТЬЄРО зупинитися. Високий сеньор витяг із позолочених піхов меч. Час скінчати з цією тварюкою. Грізний клинок злетів над головою юнака, і тут сталося диво. Чудова сталь зблиснула, відбивши світло тисяч свічок, а коштовні камені руків'я засяяли розсипом різнобарвних іскор. Видовище було таким прекрасним, що змушувало забути навіть про страх. Страх. ГУАЛЬТЬЄРО торкнувся леза і сказав: «Те, що я бачу в казковому сні, хай наяву дістається мені». Нічне видіння оповив серпанок. У ньому розтанули фігури дам, кавалерів, яскраві вогні й навіть музика. Останнім, сліпуче зблиснувши на прощання, зник меч. І до ГУАЛЬТЬЄРО вперше за багато років прийшов звичайний спокійний сон. Уранці, розплющивши очі, юнак з приємністю відчув бадьорість, яка настає після доброго відпочинку. А коли потягся за одягом, занімів від подиву. На шовковій сорочці лежав меч із його сну. Наступної ночі ГУАЛЬТЬЄРО знову побачив дивний сон. Тепер він біг безкраїм полем, рятуючись від озброєного списом вершника на чорному, мов ніч, скакуні. Раптом юнак спіткнувся і впав на коліна. Він украй знесилів. «Мені кінець», – подумав ГУАЛЬТЬЄРО й покірно схилив голову. Але тут він пригадав пораду сеньора Рікардо. Насилу підвівшись на ноги, ГУАЛЬТЬЄРО подивився на переслідувача. Обличчя вершника було закрите полою широкого плаща, а кінь... ГУАЛЬТЬЄРО забув, що лише мить тому він вмирав від страху. Вороний легко летів полем. Блискуча смолиста шкура без жодної цятки, тонкі ноги, під шкірою грають сильні м'язи, довга густа грива темним полум'ям б'ється на вітрі. І в той момент, коли кінь опинився поряд, ГУАЛЬТЬЄРО швидко торкнувся його морди і вигукнув слова закляття, і сон знову розтав, як сніг під променями гарячого сонця. Прокинувшись, юнак оглянув кімнату й полегшено зітхнув. Навкруги нічого не змінилось. Проте біля порога молодого дворянина чекав розгублений конюх. Виявилося, що вранці в стайні з'явився новий кінь. ГУАЛЬТЬЄРО вискочив у двір і не повірив власним очам. Просто перед ним стояв чорний, мов піч, тонконогий скакун. Юнак у відчаї схопився за голову. «Навіщо мені меч і кінь?» – розпачливо вигукнув він. «Я ніколи не мріяв про вояцьку славу. Усе, що мені треба, спокій».
ГУАЛЬТЬЄРО повернувся в дім і цілий день задумливо просидів перед каміном. Чи правильно він чинить, дослухаючись поради сеньора Рікардо? Коли ж настала ніч, ГУАЛЬТЬЄРО вирішив ще раз випробувати долю. Цього разу йому наснилася печера. Він довго блукав у непроглядній темряві, намагаючись знайти вихід, але його витягнуті руки знову і знову наштовхувалися на вологий холодний камінь стін. Укотре, вже зайшовши в глухий кут, ГУАЛЬТЬЄРО зі злістю вдарив по ненависному камінню кулаком. Тієї ж миті стіна розступилася, і до печери покотилася хвиля коштовностей. Золоту, смарагдам, рубінам не було кінця. Вони збили юнака з ніг і продовжували литися нескінченним потоком. Задихаючись під вагою скарбів, ГУАЛЬТЬЄРО з останніх сил вигукнув заклинання. Яскрава картина відразу зникла, і залишок ночі флорентієць спав міцно, як немовля. Розбудив його сонячний промінчик, що проник до кімнати крізь щілину між опущеними шторами. Юнак розплющив очі і зараз же сильно замружився. Сівши на ліжко, він повільно полічив до десяти, потім знову роззирнувся на всі боки. Величезна купа золота й самоцвітів нікуди не ділася. Аж ось двері спальні відчинились, і до кімнати зайшов пишно одягнений чоловічок лялькового зросту. Його борода була такою довгою, що підмітала підлогу, а маленькі гострі оченята скидалися на два свердельця. Спритно, неначе білка, чоловічок виліз ніжкою ліжка нагору і церемонно вклонився ГУАЛЬТЬЄРО. «Сеньоре, скажу вам відверто, його величність король країни снів дуже занепокоєний тим, що діється в його володіннях. Якимсь чудом ви роздобули його улюблений меч, але вам цього здалося замало. Наступної ночі ви забрали улюбленого королівського коня, і ось, не встиг він придумати, як повернути викрадене, ви завдали нового удару. Скарбниця порожня, мов сон новонародженого немовляти, який ще не вміє бачити снів. Але далі так тривати не може. «Он як!» – вигукнув ГУАЛЬТЬЄРО. Нарешті він дізнався, хто винен у тому, що його переслідують нічні кошмари. Отже, тепер він вирішив домовитися. А як він сам поводиться з нещасними, які проти своєї волі потрапляють до його володінь? Ніякої угоди не буде. Я маю намір сповна розрахуватися з тим, хто заподіяв мені стільки шкоди. Багато років поспіль я страшенно боявся вночі заплющувати очі. Тож нехай тепер ваш король тремтить від страху, знаючи, що я заснув. Гість злякано позадкував. Зморщене личко жителя країни снів скорчилося в гіркій гримасі. Незважаючи на образу, ГУАЛЬТЬЄРО вже насилу стримував сміх.
Переконавшись, що співрозмовник не збирається робити щось йому на шкоду, маленький чоловічок заторохкотів, розмахуючи руками, мов вітряк. Сеньоре, не треба бути таким жорстоким і злопам'ятним. Так, ми завдали вам великих неприємностей, але і ви мусите нас зрозуміти. Ми не можемо дозволити гостям нашої країни брати все, що їм сподобається, але же тоді наше королівство розтягнуть по шматочкам. Гуальтьєро стало трохи шкода безталанного посла, проте він сердито нахмурив брови. Ні ж бо він не змінить гнів на милість. Побачивши, що молодий дворянин ще більше спохмурнів, маленький чоловічок зовсім розгубився і невпевнено запропонував. Може, ми все ж таки домовимось? Мій король обіцяє, що більше не посилатиме вам поганих снів. Хм, щось задешево він збирається мене спекатися. Даруйте, хто ж каже про те, що ви не отримаєте свої винагороди? Ха, а хіба ви можете запропонувати мені те, що я сам не зможу взяти у вашій країні? Презирливо перебив гостя Гуальтьєро. Е, звичайно, знову почав усміхатись чоловічок. Ви, сеньоре, можете багато чого, проте ви чесні й маєте совість. Саме вона позбавить вам спокою, а якщо ви почнете мстити моєму володареві, адже проникати у світ снів потай, ніби злодії, не надто приємно, правда? Згадайте, жоден зі скарбів, украдених у нас, не приніс вам радості. І чоловічок утупився в Гуальтьєро своїми хитрими оченятами-свердельцями. Віддайте все те, що взяли в мого короля, і тоді він посилатиме вам лише найкращі, найцікавіші сновидіння, ті, які любить дивитися сам. М, що ж, гаразд, розвеселився Гуальтьєро. Забирайте ваші скарби. Сподіваюся, король країни снів теж знає, що таке совість, і вміє додержувати слова. Мій володар – це зразок честі й доблесті, гордовито випнув груди маленький посол. Його слово непорушне, мов скеля. Тоді вважайте, що ми домовились, усміхнувся юнак. У такому разі приємних снів. Прощавайте, пискнув дивний гість, церемонно вклонився і одразу ж зник. Коштовності, що купою лежали посеред спальні Гуальтьєро, раптом оповились серпанком і розтанули. Юнак обернувся і поглянув на стіну, куди повісив меч зі свого сну. Чудовий клинок теж зник. Гуальтьєро відчув, як у нього з душі спав важкий камінь. Йому раптом захотілося відвідати сеньора Рікардо. Той був радий зустрічі з юнаком і поцікавився, як у нього справи. «Як ніколи добре», – відповів Гуальтьєро. «Маю надію, що від сьогодні от моє життя зміниться. Я знайду спокій і буду щасливим».
А сни, хитро примружив очі сеньор Рікардо, тебе більше не мучать нічні кошмари? Схоже, з ними покінчено назавжди, посміхнувся юнак. Мені довелося дуже непросто останніми днями. Проте тепер усе буде чудово. Ваша порада дуже допомогла мені, і я щиро дякую вам. Не знаю, де ви знайшли те дивне заклинання, та виявилось, що воно дуже дієве. Може, чутки не брешуть, і ви справді чарівник? Сеньор Рікардо розсміявся і похитав головою. <laughs> Ні, на мій превеликий жаль, ні. Я дуже люблю книги, а в них часом можна знайти найнесподіваніші знання, якщо, звичайно, уважно читати. Проте мені хотілося би знати, що з тобою сталося. Потішиш старого розповіддю? Охоче, відповів Гуальтьєро і зручно влаштувався навпроти господаря дому. Мені самому хотілося би із кимось поділитися. Все, що трапилося, будь здорова, надто вже схоже на казку. <laughs> Я дуже люблю казки, розвеселився сеньор Рікардо. Без них стає нудно і, чесно кажучи, їх у нашому житті значно більше, ніж заведено думати. Гуальтьєро чесно розповів про всі свої нічні пригоди, про дивного гостя, який приходив уранці, і про те, яку угоду він уклав із королем країни снів. Старий сеньор вислухав його дуже уважно, проте нічого не сказав. А коли настав вечір, Гуальтьєро ще раз подякував господареві й попрощався. Провівши гостя до порога, старий сказав йому: «До побачення, мій хлопчику, і не забувай про мене. Я завжди радий тебе бачити. А казки у твоєму житті трапляться ще не раз, але лише добрі». Гуальтьєро вже вкотре цього дивного дня розсміявся й поїхав. Мабуть, ніколи ще він не був таким веселим, як сьогодні. Король казкової країни мрій додержав свого слова, і юнак назавжди забув про свої страхи. Він чудово днював, а потім спокійно йшов відпочити. Тепер молодий дворянин засипав залюбки, навперед радіючи з можливості побачити незвичайні видіння. Сни до нього приходили найрізноманітніші. Одні були напрочуд смішними, інші приносили з собою чудеса, від яких захоплювало дух, треті дозволяли відпочити в казково прекрасних місцях або здійснити незвичайну подорож. Так минуло три роки. Одного разу заснувши, Гуальтьєро опинився на квітучому лугу поруч із гарною дівчиною. Він заговорив із нею, і мешканка країни снів відповіла йому ніжним співучим голосом. Потім вони гуляли на лугу, сміялися, розмовляли, і раптом Гуальтьєро збагнув. Скоро він прокинеться, і цей сон розтане без сліду, а разом із ним назавжди піде справжнє кохання, те, що дається людині лише раз у житті.
Юнак уповільнив крок, подивився в бездонні очі красуні й тихо попросив. Будь ласка, йдемо повільніше. Розумієш, я всього лише гість тут. Бачиш край лугу? Як тільки ми дійдемо до нього, я прокинуся, а ти зникнеш. Останні три роки я залюбки дивився сни і з радістю прокидався, проте тепер я готовий все віддати, щоб ніч не закінчувалася. Невже ти так шкодуватимеш за цим сном? М'яко всміхнулася дівчина. Йому на зміну прийдуть інші. Але ж у них не буде тебе. Юнак із тугою поглянув на край лугу. Знаєш, я ж люблю тебе. Тоді твоя влада зробити так, щоб ми ніколи не розлучалися, вигукнула красуня. Доторкнися до мене, прокажи заклинання, якого навчив тебе старий сеньор. Воно допомогло тобі позбутися страху, а тепер подарує щастя. Але ж я присягнув вашому королеві, що ніколи більше не візьму з його чарівної країни жодної речі, а свою присягу я ніколи не ламав. Та хіба я річ? Насупилася жителька країни снів. Я сонне марення, яке зникає з зорею, а заклинання оберне мене на звичайну дівчину, яка тебе любить. Ти любиш мене? Тоді мені нема про що роздумувати, вигукнув юнак. А потім він обійняв красуню і прошепотів. Те, що я бачу в казковому сні, хай наяву дістається мені. Так красуня зі сну стала живою дівчиною. ГУАЛЬТЬЄРО одружився з нею, і місто ще довго пам'ятало їхнє чудове весілля. Усі навкруги дивувалися з того, як щасливо живе подружжя. Таке лише в казках буває, казали люди. А ГУАЛЬТЬЄРО тільки загадково посміхався, адже він знав, що казок у нашому житті справді більше, ніж ми гадаємо, особливо, якщо в них вірити. Щоправда, від того дня флорентієць ніколи більше не бачив снів, ні поганих, ні добрих, але це його не засмучувало. Чому? Та тому, що король країни снів наказав вартовим більше ніколи не впускати нечемного гостя. Що ж, ГУАЛЬТЬЄРО справді зламав присягу, забравши з подарованого сну свою мрію. Проте володар казкової країни був великодушним. Він не вимагав повернути дівчину і не посилав ошуканцеві нічні кошмари. Напевно, він і сам добре знав, що таке кохання. Кінець.